Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні в нас ковбаски асорті із курячих окорочків, а також із свинячого фаршу. Якщо ви хоч один раз приготуєте такі ковбаски, магазинні не захочете купувати. Для нашої страви я взяла чотири курячих окорочки, вірніше я купила четвертинки курячі. Оту кісточку хребтову зрізала, видалила все зайве, помила їх, а тепер буду видаляти всередині кістку. Стараємось так відділяти кісточку, щоб поменше на ній м'яса було. Колись мій тато робив це віртуозно, правда, вирізав кістку із свинячої гомілки. А я із всіх стегенець вирізаю кістки. От стільки в мене вийшло, дивіться, які такі гарненькі шматочки. Шкіра ціленька, шкіру не видаляю. Тепер усі ці шматочки я буду відбивати. На дошку кладу два шматки, накриваю плівочкою і відбиваю. Відбиваю лише з однієї сторони, зі сторони шкіри не відбиваю, перекладаю на тарілочку і підготовлюю приправи. Для цього я взяла сіль, чорний мелений перець, сухий часник, а також паприку солодку. У мене паприка копчена, все ретельно перемішую. Відбиті шматочки посипаю приправою з однієї сторони, потім інший шматочок кладу зверху і так далі. Два інші шматочки також відбиваю і посипаю приправою.
М'ясо підготувала, тепер буду готувати начинку. Для начинки я взяла свиняче м'ясо, перекрутила його на м'ясорубку, а потім перебила блендером. Також, коли перебивала, додала цибулі. У мене цибуля була молода, оті біленькі краєчки, білі і трошки ще зелененького додала. А також чорний мелений перець і мускатний горіх. Тепер додаю солі і все ретельно перемішую. Начинка готова. Розділяю її на чотири умовно частини. Одну частину фаршу викладаю на край курячої відбивної і скручую її от таким рулетиком. І також роблю і з іншим фаршем, і відбивними. Все скручую в рулетики. Чотири ковбаски скрутила, тепер присипаю зверху їх приправами. Трохи ще додала копченої паприки до тієї приправи, яка в мене лишалася, і отак зверху присипаю всі ковбаски. Ковбаски закручую в пергаментний папір, а потім подумала, а може можна закрутити у фольгу, не знаю, що краще, а я спробую так. Дві ковбаски закручу у пергаментний папір, а дві ковбаски в фольгу, а потім подивлюся, як краще, а може взагалі немає різниці. Ковбаски готові до запікання. Духовку розігріла до ста дев'яноста градусів і відправляю наші ковбаски запікатися хвилин на п'ятдесят на годину. Ковбаски спеклися і тепер, щоб скоріше вони охололи, я їх перекладаю у тарілку. Давно не готувала таких ковбасок, але пам'ятаю, що колись робила в начинку, додавала гриби підсмажені. Також можна додати засмажку таку, цибульку підсмажити з морквою і теж додати, а можна зварити рис із засмажкою, тобто варіантів безліч. Вибирайте, який вам більше до вподоби. Розгортаю пелюшки на ковбасках і буду тепер нарізати і пробу знімати.
О, такі вони всередині. Дивіться, які гарненькі, щільненька начинка така. М-м, так це ж смакота. Ковбаски вийшли дуже смачні, ніжні, ароматні, соковиті. Приготуйте. Я думаю, що вам теж сподобається. Ну а тепер подивимося результати нашого експерименту. Які ж краще ковбаски? Чи у фользі, чи у пергаментному папері? Чесно кажучи, візуально не бачу ніякої різниці. Тобто можна випікати і так, і так. Ковбаски мені сподобались, але мені здається, в холодному стані вони будуть іще смачніші. І чоловіки мої оцінили, але не здогадалися, що всередині. Я кажу, то фарш. Не може бути, що то фарш. От що значить, коли добре перебитий фарш блендером. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, лишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей. На все добре, будьте здорові і неодмінно щасливі.